Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз в Німеччині, в Іспанії, всюди. Того ці європейці і ходять. Поняли? Оці всі, що ждуни міра, там за русский мир і так далі, вони ж ходять і підтримують Росію не просто так. Вони наслухали з цих новин, і вони думають, що це правда, і воно так і працює. А українського такого немає, розумієте? І це тільки 1% з всіх тих провокацій, які вони роблять. А ми знаємо, що інформаційне – це найсильніше вплив оце на бошку з цього телевізора. Тільки раніше це був телек, а зараз це отак, через TikTok і так далі відбувається. І виглядає це все досить печально. Ось і купа розмов про те, що українців вже пора депортувати, і це ж звучить і зі сторони політиків вже. Все, типу, українці всіх в Україну, для чого? Щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От отак же напряму заявляють. Туск цей заявляє напряму, кажуть, все, ми не чекаємо вже українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Тобто вони взагалі оторвані від міра, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там, як для нас колись там в Афганістані було. Вони не розуміють наслідків, напевно, цього всього через оцю свою толерантність і лобіювання певних питань. Тобто у нас же є корупція, у них же ж лобіюють вони різні моменти для того, щоб на офіційному рівні там просувати свої якісь проекти, продукти і заробляти на цьому. І так вообще шкода з цього всього. Ти кожен день прокидаєшся, бачиш новини, які, ну, і так ледве все тримається, да? А от підрив мостів, оці всі дрони і так далі. Ну це просто жесть. І Європа, знаєте, от так, як начебто цього всього не замічає. Здається, тільки одні українці розуміють, а що може бути далі, бо ми знаємо, хто така Росія, як вони діють. І ми напряму відчули, якої шкоди вони можуть нам задати. А тут же в Європі, ну от я зараз в Польщі, наприклад, ну люди взагалі, якщо чесно, я підходжу до поляків, розмовляю з ними про це, вони, та ні, та це все фігня, та нічого не буде, розумієте? Коротше, давайте в коментах поспілкуємося, відпишіть, що ви чули про кордони, бо я двох людей мені особисто писали, і в коментарях я бачив, що закриті зараз кордони, вони не знають, чи виїдуть з України вони в Європу чи ні. І це дівчата, яким, в принципі, нема що боятися, бо отака от кількість диверсій. І давайте погодимося, що Барашка знає, що робить, вона взагалі не знає ні границь, ні берегов, в тому, як впливати на світ, впливати на геополітичну ситуацію, впливати на мізки людей, промивати їх свідомість, як розповсюджувати свою цю всяку інформаційну пропаганду. Європа в цьому плані слаба, у України всі сили кинуті зараз саме на фронт і на боротьбу з такими людьми, як ото Міндіч. І весь інформаційний простір теж на це кинутий, на жаль, хоча питання набагато важче. Ну, коротше, давайте поспілкуємося в коментарях, друзі, на зв'язочку, я туди спущусь, повідповідаю і обіцяю вам, що на самі кращі коментарі я позаписую відео відповіді.